Це єдиний ресторан в Дніпрі, де готують стейк з лосятини, м'ясо бобра та страуса. Дніпро, театр опери і балету. На огляді унікальний сицилійський сімейний ресторан, де готує легендарний шеф-кухар Дон Анджело Фрушанте Корлеоне. Ви знаєте, що в Дніпрі є заклад, в якому справжній дідусь з Сицилії ділає вам італійську піцу по унікальним рецептам, які він привіз із свого закладу ще десять років тому в Україну. Він закохався в українку, посварився з жінкою, приїхав працювати в Дон Віто в Дніпрі. Почнемо з лосятинки. Перший раз в житті буду пробувати такий стейк грам триста. От він у нас в розрізі. Зараз без соуса. Нема з чим сравнити. Насичений м'ясний смак. Із соусом з грибами заіграв новими красками вообще. Всередині розовенький, м'ясо таке щільне. Це смачно, хоч і не дешево. Я такого ні разу не їв і ні з чим не сравниться. Це у нас асорті люляшечок бобер, оленина, страус. Хочу спочатку попробувати страуса. Це не схоже на птицю. Хороша м'ясна люляшечка. З чим його порівняти, та ні з чим, я такого не їв. Оленінка. Отут такий такий витончений ніжний смак м'яса, більш от оленінка, вона ніжна. Ну це смачно, дуже смачно. Ну і залишився в нас бобер. Волнительно. Я ніколи такого не їв. Я це зробив, я це попробував, всередині воно рожевеньке. Десь віддалено воно похоже на свино-говяже люля. Нема там ніякого привкусу, смаку. Скоріше всього, ви б і не отлічились, і вам дали і те, і те.
У мене тосканський суп качуко з міста Ліворло. Дуже неочікуваний смак, тут купа морепродуктів, і грібішок, і кальмари, осьміног, бебі-осьміножки, мідії, креветки. І тут такий насичений рибний бульйон, трошки солодкий, томатний.
Перший раз був в Дніпрі їсти равликів. Це асорті з трьох смаків. Попробую спочатку з паприкою. Оп, на виделочку. Прикольно. Давай з зеленим соусом. Щось між мідією і рапаном, но не совсем, но нема вкуса морепродуктів. Цікаво, гарні спеції. Делікатес. Именно делікатес. З грибочками ще попробую. Бля, офігенно, мені нравится. Ними не наїсися, но посмакувати, повиділуватися, удивити свої вкусові сосочки. Це дуже хорошо. Це лягушачі лапки по-італійськи з овочами. Давайте спробуємо. Наверно, рішає соус і спосіб приготування. Тому що я пробував до цього лапки, вони мені не заходили. А тут прям сподобалось. І ну, не схожі вони на курицю. Може, десь на отдалено на перепілочку. Ну і то я б не сказав, ніжне, класне м'ясо, от- отпадає від кості. Це піца Неаполь!